Два роки в'язниці отримав настоятель одного із храмів Московського патріархату. Буржуйки на фронт із використаних газових балонів виготовляють на одному з виробничих підрозділів «Вінницяобленерго». У Вінницькому художньому музеї відбулась виставка картин. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. Два роки в'язниці отримав настоятель одного із храмів Вінницької єпархії Української православної церкви Московського патріархату, який під час проповідей розповсюджував прокремлівські наративи. Клірик називав збройну агресію ер еф громадянською війною в Україні та вихваляв вже мертвих терористів Захарченка, Гіві та Моторолу. А ще на своїх сторінках у соцмережах робив репости публікацій Російської православної церкви, у яких виправдовували захоплення частини України та героїзували російських окупантів. Також клірик регулярно своїми коментарями в соціальних мережах намагався дискредитувати українських військових та ображав релігійні почуття вірян різних конфесій. А щоб замаскувати свої злочинні дії, він писав під псевдонімом. Про це повідомляють у Службі безпеки України. Священнослужитель переховувався в декількох областях України, але його зрештою затримали. А пізніше суд виніс вирок – два роки позбавлення волі. Буржуйки на фронт із використаних газових балонів виготовляють на одному з виробничих підрозділів «Вінницяобленерго». Працівники підприємства зварюють пічки після роботи чи у вільний час. Так вони підтримують своїх колег, котрі зараз боронять Україну на передовій. Виготовили і передали вже близько двадцяти буржуйок.
Буржуйки для колег, які пішли захищати Україну на фронт, виготовляють на одному із підприємств Вінницяобленерго. Для цього використовують уживані газові балони, які збирають по районах.
Таким чином ми допомагаємо нашим хлопцям, щоб їм там було тепло на передку. Е, ну, разом з виробничими, ну, роботами, ну, компонуємо, допомагаємо, варимо буржуйки, щоб їм там було добре.
Буржуйка складається з трьох частин. Така конструкція дозволяє зібрати пічку у бліндажі. А ще майстри приварюють рівну поверхню, щоб військові могли розігрівати чай, суп чи просто кип'ятити воду. Виготовляти буржуйки робітники вчилися по відео в інтернеті.
Виготовляємо буржуйки з газових балонів. Привозять нам балони з, з районів, і ми їх ріжемо, Варимо продукцію. Ну, і состоїть, в принципі, з трьох частей. Сам, сама буржуйка і дві труби. Тут кожен робить свою справу. Той ріже, той варить, той гне. Матеріали привозяться, труби, отрізні круги, сварочну проволоку, електроди.
На виготовлення однієї пічки потрібен один день і команда з чотирьох працівників. Близько двадцяти буржуйок вже передали воякам на фронт. Кажуть, готові працювати до перемоги. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
В пам'ять про сина батьки загиблого захисника Миколи Рачка відкрили книгарню «Герої» у Вінниці. Микола вивчав літературу, писав вірші і хотів відкрити власну книгарню. Але коли почалася повномасштабна війна, пішов боронити Україну від ворога. Загинув у двадцять другому під час бою на Донеччині. І лише тепер рідні доклали зусиль, аби мрія українського захисника стала реальністю. У книгарні можна не лише придбати книгу та поставити печатку з її логотипом, а ще організувати цікавий захід, поспілкуватися і навіть трохи почитати.
двадцятисемирічний Микола Рачок пішов на захист України без бойового досвіду у перші дні повномасштабної війни. Він служив у п'ятдесят восьмій окремій мотопіхотній бригаді. Загинув двадцять першого липня дві тисячі двадцять другого року на Донеччині у бою з вагнерівцями. Микола планував відкрити власну книгарню і лише тепер, після загибелі героя, рідним вдалося втілити його мрію в життя.
Познайомились ми на строковій службі в армії. Мушу відзначити, це дуже світла людина. Так як попередньо говорила Тоня, що в мене теж загинув брат. І ще коли я зустрів Миколу, вони дуже були схожі, тому Коля мені став в своїй мірі дуже рідним. Це така світла та дуже проста людина.
Від задуму до реалізації минуло десять місяців. Відкрили книгарню на виплати, які їхня родина отримала після загибелі захисника, та за кошти від проданої квартири. Сестра Миколи Рачка розповіла, що в пам'ять про брата організовуватимуть тематичні вечори, зустрічі з письменниками, волонтерами, військовими.
Коля, він є корифеєм, він є засновником саме україномовного автожурналізму. Ми, ми цим дуже пишаємось і ем, ми знаємо, що він дуже сильно того хотів. От мрія вже, вже одна та галочка, вона, ну і інша є.
У книгарні можна придбати книжку та самостійно поставити екслібрис, печатку з її логотипом. На цій печатці зображені персонажі улюблених книг Миколи Рачка. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Знати історію своєї країни необхідно, щоб переймати досвід минулих поколінь, робити висновки та уникати повторення помилок. Саме тому студентів вишів, коледжів та училищ об'єднали під час патріотичної гри вікторини «Слоїк», де потрібно було давати правильні відповіді на запитання з історії України. Захід відбувся у молодіжному центрі «Квадрат». Його приурочили до Дня пам'яті героїв Крут. Детальніше у сюжеті.
Змагались у вікторинах, рухливих конкурсах та співали патріотичні пісні. У молодіжному центрі «Квадрат» провели патріотичну гру вікторину «Слоїк», учасниками якої були вінницькі студенти. Символічно, що відбувся захід у сто шосту річницю Дня пам'яті героїв Крут.
Сьогоднішній захід приурочений до Дня Героїв Крут, але ми хотіли максимально сьогодні зібрати молодь, аби ознайомити їх ближче з українською культурою, з українською ідентичністю та занурити трошки їх сьогодні в історію України. Сьогодні до нас доєдналися університети, технічні коледжі та училища.
Гру «Слоїк» розробив відділ національно-патріотичного виховання для того, аби об'єднати вінницьку молодь, навчити аналізувати історію нашої держави, щоб не допускати помилок минулого у наш час.
Мета, в першу чергу, це згуртувати разом молодь. Вони поспілкуються, більше дізнаються про минуле, тому що ми ж всі знаємо, в кого немає минулого, в того немає майбутнього. Саме цим, знаючи історію, вони будуть будувати своє майбутнє і як вони вважають правильно.
Патріотичну гру вікторину «Слоїк» планують проводити і надалі, аби зацікавити історію України ще більше молоді. Яна Колодинська, Діана Кардаш, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».
У Вінницькому художньому музеї відбулась виставка картин. На заході представлено понад сто олійних полотен автора. Художник Юрій Кафарський створив ці картини за період з дві тисячі третього по дві тисячі двадцять третій роки. Подільський край, давні українські міста, вікові пам'ятки історії, фортеці та краєвиди – все це зображено на полотнах, які шістдесятирічний автор передав художньому музею. Виставка знайомить з творчістю відомого сучасного живописця і відтворює творчий шлях митця.
Створені пейзажі з різних куточків України. Є місця знакові, культові, історичні, різнохарактерні роботи. Ну, це в основному природа нашого краю. І в тому числі краєвиди Подільського нашого теж регіону, безпосередньо району і міста Могилева-Подільського. З музеєм дуже давня співпраця. У мене вже частина робіт передавалася раніше моїх.
А ось. І зараз я доповнюю колекцію вже до свого логічного якогось, ну, я не хочу сказати, завершення, тому що співпраця продовжується. І я думаю, що ці роботи знайдуть свої, свій відгук у глядачів, тому що робота повинна бути представлена для того, щоб її сприймав глядач, щоб він чомусь, може, і навчився, і чимось, може, захопився, щоб воно склало для нього враження і щоб воно принесло користь.
Вінницький баяніст Владислав Левицький здобув вісімнадцять гран-прі за дві тисячі двадцять третій рік. Студент другого курсу Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Леонтовича лише за минулий рік переміг у сорока шести всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Хлопець має нестримне бажання виражати себе через музику та підтримувати свою країну у важкі часи. Каже, що до кожного фестивалю потрібно готуватися фізично і морально. Найважче підібрати репертуар. Разом з викладачкою Лілією Іванівною шукає такі твори, які рідко виконують і які є унікальними. Не просто знайти і ноти. І більше про музику та про творчість будемо говорити з баяністом Владиславом Левицьким. Вітаю вас!
Добрий день.
Чому вирішили присвятити своє життя музиці?
Мені ще з самого дитинства подобається музика. Я пішов з мамою в музичну школу, послухав, як грають там інші учні музичної школи, і мені сподобався саме баян. Чому саме баян? Тому що баян для мене це унікальний інструмент, на ньому можна грати і українські твори, зарубіжні твори, сучасні твори, там швидкі, повільні, багатоголосні. Ось так. Музика мене надихає на краще, я відчуваю себе вільним, коли граю.
На яких конкурсах отримали гран-прі?
Я отримав багато гран-прі на багатьох українських конкурсах, і не тільки в Україні, а й в інших країнах світу, таких як Канада, Італія, Німеччина, Англія, Словаччина, Болгарія і інші. Саме такі, що мені запам'яталися, це конкурси мистецтва Україна, Словаччина, румунський конкурс сі ар ес Румунія і інші. Ну, це мені такі самі, що більш запам'яталися.
А чому вони запам'яталися найбільше? Що вразило там?
Там дуже сильні суперники, хороші баяністи.
Останнім часом часто лунають тривоги і конкурси проводять онлайн. Чи відчуваєте різницю грати перед публікою і перед екраном?
Безумовно, краще грати перед публікою, тому що поток емоцій вищий, більше переживання. Коли граєш вживу, то відчуваєш себе вільним, ти граєш для публіки, і це краще, я вважаю. Ось так.
А скільки років займаєтеся грою на цьому музичному інструменті?
Я займаюся грою на музичному інструменті одинадцять років.
Що плануєте далі? Я так розумію, ви навчаєтеся в музичному училищі, правильно? І плануєте далі їздити на конкурси і здобувати перемоги?
Так, потім я після училища поступляю в Київську консерваторію, там вже буде вищий рівень і там будуть професійні конкурси з професійними баяністами. Я на це надіюсь.
Я вам дякую за розмову. Бажаю вам розвитку і нових перемог.
Дякую.
З нами на зв'язку був баяніст Владислав Левицький. І це були всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!